Це одна з чотирьох котелень філії концерну «Міські теплові мережі», що обслуговує 413 житлових будинків та понад півсотні установ району. Тут повністю завершили підготовчі роботи до нового опалювального сезону. Відремонтували 19 одиниць котельного обладнання, виконали гідравлічні випробування трубопроводів.
Провели роботу по заміні мережевих двигунів на сітєвих насосах, на мережевих насосах це дуже потужні двигуни 6 кіловольтні. Зробили прочистку котлів, промивку котлів. Крім того, провели обстеження і ремонт електродвигунів <clears throat> і другого обладнання, там димосмоків, вентиляторів, насосного обладнання, газове обладнання, яке небезпечне. Ми теж його провели ремонт і підготували до опалювального періоду.
98% вже готово до опалювального сезону. Ну, сподіваємося, що так воно і є, тому що тут подивилися, тут все добре, роботи вже закінчені, вже в систему вода закачується, і вже і будинки житлові отримують в своїй мережі воду, тому в повному ході йде підготовка до опалювального сезону.
Розроблений на підприємстві комплекс організаційно-технічних заходів на випадок надзвичайних ситуацій під час воєнного стану, припинення газу, електро- або водопостачання через ворожі обстріли. Для забезпечення функціонування обладнання у котельні є дизельний генератор. Відпрацьовані обов'язкові дії персоналу. З початком нового опалювального сезону за виконанням технологічного процесу тут стежитимуть четверо фахівців, розповіли на підприємстві.
Щоб це все проконтролювати, це всі щити, оце четверо чоловіка, дві тут і дві там в залі, які, ну, вони дають команду, там піди підкрути, піди відкрути, піди проконтролюй. Це старший, а вона тут керує вже всіми своїми підлеглими, які да, переключає там, ну, все, що потрібно з технології.
Переключає ключі,
Оце, дивіться, дівчата, і вони оце управляють таким великим процесом.
насоси переключає.
Щодо фінансової ситуації на підприємстві, цьогоріч зменшилась заборгованість населення за теплопостачання. Якщо у квітні вона становила 30% від необхідної суми, нині 15%, оскільки частину боргу споживачі погасили ще влітку. Заощадили кошти міського бюджету і від припинення постачання населенню гарячої води. Вони становили 2 мільярди гривень за рік, зауважили у міській раді. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.